Вітаю шановних п'ятикласників і запрошую на урок української літератури. Тема уроку – Єдність людини і природи. Зв'язок між станом людської душі та довкіллям. А допоможе нам розібратися з темою вірш Максима Рильського «Осінь-маляр із палітрою пишною». На попередньому уроці ви знайомилися із цікавими фактами життя і творчості Максима Рильського. Вивчили вірш «Дощ». Тож сьогодні на уроці буде можливість перевірити свої знання вірша «Дощ» та знання яскравих сторінок життя поета. Ми познайомимося ще з однією поезією Максима Рильського про природу. Вчитимемося розуміти мову природи через поезію. Будемо вдосконалювати вміння знаходити художні засоби у вірші, які допомагають яскраво описувати довкілля. Отже, перевіримо знання. І перше запитання. На честь кого назвав батько Максима Рильського? На честь діда, на честь козацького ватажка Максима Залізняка чи на честь композитора Максима Ревуцького? Правильна відповідь – на честь козацького ватажка Максима Залізняка. До речі, всіх своїх синів батько Тадей називав на честь відомих історичних осіб – Богдана Хмельницького, Івана Мазепи і Максима Залізняка. Друге запитання. Яке мистецтво пов'язувало Максима Рильського з Миколою Лисенком? Література, музика, живопис чи скульптура? Пам'ятаєте, що Максим Рильський, навчаючись у Києві, якийсь час проживав у родині Миколи Лисенка. І саме ця людина прищепила йому любов до музики. І навчила, до речі, грати на фортепіано. Третє запитання. Скільки років було Максимові, коли надрукували його першу збірку? Вісім, дванадцять, п'ятнадцять чи вісімнадцять? Перша збірка вийшла тисяча дев'ятсот десятого року, і Максимові на той час виповнилося п'ятнадцять років. А яку назву мала перша збірка? На білих островах, на крилах пісень чи Кобзар?
Перша збірка називалася «На білих островах». Ну а зараз питання будуть стосуватися вірша «Дощ». Пригадайте, якими епітетами змалював дощ Максим Рильський в одноіменному вірші? Благодатний, зголоднілий, довгожданий чи веселий? Щоб відповісти на це запитання, ви маєте скористатися двома відповідями. Дощ був благодатний і довгожданий. І останнє запитання. Який настрій має ліричний герой вірша «Дощ» від зустрічі з ним? Смутний, пустотливий, обурений чи радісний? Ліричний герой радіє, що прийшов дощ, який подарує гарний врожай і звеселить білі села. Сьогодні ми ще познайомимося з однією поезією про природу і у світ поезії час вирушати, ключ загадку розгадати. Відгадайте. Вітер віє, нива зеленіє, сонце припікає. Коли це буває? Влітку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Коли ж це буває? Весною. Коли це буває, що клен запалає, а прихопив морозець та повіяв вітерець, весь вогонь на землю впав, зовсім клен без листя став. Це буває восени, а осінь у нас буває і ранньою, і пізньою. Певно, що в цій загадці мова йде і про ранню, і про пізню осінь. Про осінь написав свою поезію Максим Рильський. Якою ця осінь є? Давайте познайомимося. Осінь-маляр із палітрою пишною. Осінь-маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря Ніжні осінні пісні тиходзвонні. Про яку осінь йде мова у вірші, як ви гадаєте, про ранню чи про пізню? Я переконана, що про ранню, коли осінь пестить нас ще теплими днями і тішить своїм різнобарв'ям. А як ви гадаєте, ставиться поет до цієї пори року? Думаю, що із замилуванням, адже щедрість осені рясно обдаровує нас своєю красою. Вона є глибоким джерелом натхнення і для митця, і для кожної людини. Максим Рильський подарував нам цей вірш, а цікаво, який настрій викликала у вас ця поезія. Скористайтесь, будь ласка, словничком-довідничком. У ньому міститься чимало епітетів, які допоможуть вам віднайти і зрозуміти свій настрій. Натисніть зараз на паузу і спробуйте визначити, який настрій передав поет у своїм, у своєму вірші. І що відчуваєте ви? Змальовуючи осінь, Максим Рильський називає її малярем. А чи знали ви, що це слово має кілька значень? Перше значення – маляр – це живописець, художник, це митець, який займається живописом або малярством. І є ще одне значення – маляр – це робітник, який займається фарбуванням будов і стін приміщень. Як ви гадаєте, яке значення мав на увазі поет? Впевнена, що всі зійдуться на думці, що саме про маляра-живописця йде мова, адже осінь наша є справжнім художником, яка здатна вдягнути природу у прекрасні шати. Чи знали ви, що шати – це багате, розкішне святкове вбрання або одяг певного призначення? І зрозуміло, що такі барви, які ми бачимо на світлі, дуже влучно змальовують саме це слово – шати, розкішне вбрання. Наша осінь ходить із палітрою. Чи знали ви, що палітра – це прямокутна або овальна пластина з дірочкою для утримання пальцем, як ви бачите на малюночку? Вона призначена для змішування олійних фарб художником при роботі над картиною. А в переносному значенні це набір фарб, що використовує художник. Палітра може бути багатою чи обмеженою, залежно від того, що ставить за завдання перед собою митець.
Повернемося до нашого вірша. Зверніть увагу на поетичні рядки. Зараз вони мають дещо нестандартний вигляд, не такий, як ви бачили попереду. У центрі нашого вірша осінь. Вона діє як людина. Вона кружляє, осипає навколо себе все красою, розсипає роси, розливає тумани, одягає ліс у шати, вона вміє сміятися, вона грає цілунками з вітром, тобто вона діє як людина. І такий прийом, ви пізніше дізнаєтесь на уроках літератури, коли природні явища наділяють властивостями людей, називається персоніфікацією. Ви вже звернули увагу, що у цьому вірші розгубилися слова. Всі ці слова, які зникли із поезії, відповідають на питання якою, як, які, якими. Як називається художній прийом, який відповідає на це питання? Це художнє означення називається епітетами. Саме вони допомагають нам змалювати красу і образ навколишнього світу. Всі ці епітети зібралися у підказці. І ваше завдання буде розташувати їх по своїх місцях. А ще знайти один епітет дуже вже незвичайний. Епітет, який передає звучання пісні осінньої. Такого слова, впевнена, що ви раніше не чули. Передивіться зараз очима всі епітети, пошукайте те слово, про яке я говорю. Віднайшли? Це слово тиходзвонні. Його вигадав сам Максим Рильський для того, щоб влучніше, незвичайніше передати красу осінньої пісні. І я впевнена, що йому це вдалося. Ну а зараз виконайте те завдання, яке я вас попросила зробити. Натисніть для цього на паузу на своїх комп'ютерах. Якщо вам виконати важко це завдання, зверніться, будь ласка, до тексту вірша, який у вас розміщений у підручнику. Краса природи приваблює не лише поетів, композиторів та художників, а й кожного з нас. Тож учіться бачити красу природи не лише у книжці, а й у житті.
І я прошу вас виконати таке завдання. Навчіться виразно читати вірш. Спробуйте його промовляти з різною інтонацією. З радісною, сумною, можливо, в різних темпах. Підберіть ілюстрації до віршів Максима Рильського, скористайтесь інтернетом. Ну, а охочих я запрошую написати свій вірш чи невеличкий роздум про осінь. Поезія допомагає нам бачити красу і ставати більш багатими духовно, кращими, благороднішими. Тож не зупиняйтеся на цьому шляху пізнання краси. Бажаю вам удачі!